Рік, що минає, напевно, був найтяжчим в житті кожного з нас. З моменту, коли ворог ступив на нашу землю, ми щосекунди виборюємо свою свободу. Кожен з нас на своєму місці, адже Україна завжди трималась на людях. Наші захисники та захисниці виборюють краще майбутнє для кожного українця. Війна змусила нас переусвідомити своє життя. Ми навчилися цінувати прості речі. Матеріальні цінності відійшли на другий план. Кожен небайдужий українець у той чи інший спосіб висловив свою громадянську позицію. Мене надихають небайдужі люди, які докладають зусилля задля загального блага. Для мене важливо будувати та покращувати місто, в якому я народилась і виросла. Це мій особистий фронт і моя відповідальність. Те, чим я живу і дихаю. Ми розумна і волелюбна самостійна нація. Ніколи нікому не дозволимо нівелювати нашу історію та заперечувати нашу національну ідентичність. Я впевнена, що ми переможемо. А 23-й рік стане початком відновлення країни. Зі святом Нового року та Різдвом Христовим. Тримаємось, працюємо, віримо в ЗСУ. Слава Україні!